Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Nissan X-Trail 2010 року випуску. Має омивачі фар, противотуманні фари, взутий у 17 радіусу легкосплавні диски, потонований офіційний автомобіль, додатково встановлені вітровики, 2,5 бензиновий двигун на 169 кінських сил. Також у авто додатково встановлено газову систему до заднього ряду сидінь. Електропакет. Текстильний салон в доброму стані, карти дверей без нарікань зовсім, зручний підлокітник, також кондиціонер задніх пасажирів. Спереду електропакет, електрорегулювання дзеркал, керування світлом, омивачі фар, газова система, мультикермо, гарна система мультимедіа, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, також є підстаканники. В дуже гарному стані салон, автомобіль на повному приводі, який чудово підійде як для дальніх поїздок, так і для поїздок по місту. Він дійсно вартує вашої уваги, тому ми запрошуємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося у місті Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.